Біженці? Ми з Констахи, нам би до Краматорська. Зброя, заборонені речі. Що в багажнику? У мене там речі, ну, наші. Ми що могли, пакували. Скласти все швидко, все життя в багажник. Вагітна? Останній місяць. Нам швидше треба. Хочемо в крамі на поїзд. Там Інтерсіті завтра в обід 2:30 на Київ. Іосиф? Блін, не бачу. Йосип. Йосип я. А вона Марія. Ось в Дії гляньте, там прописку видно краще. Бачу вже. Ох, ля. Чоловіче, куди ж ти поїдеш далі? Медика! Док! Сюди швидше! Док, бігом! Ну, ви фартові. Син у тебе. На, кури, Йосип. Тебе хоч не на честь Сталіна назвали? Господи, що за часи? На блокпосту родити. В хліві вже ліпше. Ну ти цей, не переживай. У нас док, він шарить. В порядку твої. Бажаю здоров'я. Пацани, тут породіллю треба довести. Їх троє. В крам. Вас троє? Помістяться. Ну ви ж не царі, малого з мамкою в кабіну, ви з папкою в кузов. Чуєш, док, а що це так світить? Та ні, як на безпілотник заяскраве. І висить постійно над нами. Як зоря. Та яка нафіг зоря над Донбасом? Певно, супутник. НАТО, певно, запустило. Чи Притула? Док, так давай того Ланоса, що вагітну віз, відіпхаємо. Це ж осел не машина, заглох не заведеш. Вони то поїхали, а нам тут грайся. Господи, на саме Різдво, то роди приймай, то машини тягай. Над териконом непорушно висіла яскрава зоря. Вовка-пастушок докурив у жменю і розтоптав каблуком недопалок. Зоря була дуже дивною, але не викликала страху. Пастушок подумав, що непогано було б мати стінгер і вальнути про всяк випадок те яскраве світло над териконом. Розтелепана Наварра несла на захід немовля і маму, і троє зі сходу з-під Бахмута дали їм свою фліску, флягу і грілку. І навряд чи на світі були щедріші царі.
2023 раз. 2023 раз, а у світі все так само. Пастушки приймають його першим, а царі обдаровують тричі. І тільки міняються іроди. Втім, іроди все таки ж прокляті і приречені на поразку. Хоч від них спочатку треба втікати. 2023 раз.